Один поліцейський загинув, п'ятдесят чотири людини поранені, серед них дев'ять працівників поліції. Оновлені дані наслідків ворожого обстрілу Кривого Рогу на Дніпропетровщині повідомив голова ем ве ес Ігор Клименко. Будівля поліцейського відділку повністю зруйновано. Крім того, побиті сусідні будинки та офіси, додав очільник області Сергій Лисак. Каже, загалом пошкоджені чотирнадцять адміністративних будівель, культова споруда, сімнадцять багатоквартирних та чотири приватні будинки і понад чотири десятки автівок. Як розповів голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко, рятувальну операцію у місті завершили. Зараз працюють комунальні служби. На місці розгорнуті штаби, людям дають воду і їжу, і вже можна отримати будматеріали. Тим, хто опинився в епіцентрі подій, надають психологічну допомогу. Вона знадобилася понад сімдесятьом людям.
Де Ес Ен Ес завершило пошуки і, дякувати Богу, більш нікого не було під завалами. Зараз працюють усі комунальні служби, які розбирають завали, також розгорнуті штаби для допомоги і розпочато подворовий обхід, поквартирний обхід.